Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в Roblox, знову в новий режимчик. Це, я так розумію, якийсь клікер, він називається у нас Bomb Simulator X. І м, тут, як я розумію, треба отако. Ага, ми типу файтимося з бомбочкою, да? <laughs> Прикол, не поняв. Але, в общем-то, будемо зараз дивитися, що тут у нас треба робити. Я так розумію, ось до ми вбиваємо бомбочку, нам випадають якісь, в принципі, всякі коїни, ось до гемчики. шістдесят сім хп в цій штуки. А ну, давай попробуємо її завалити. В принципі, я так подивлюсь, що в нас немає як такого типу хп. Ці штуки нас не атакують, тому, в принципі, можна ковиряти. Заберемо обов'язково наш е, gift, таких ось там сто коїнів мені впало. І обов'язково треба буде подивитися, що вони нам дають. В принципі, я зробив якісь очки, да? Мені випали Clockwork, що то там Glasses. І двісті гемів ще зверху. Окей, тут всякі квести. Ще купа всяких... Обалдеть, гемів насипало, йой. <laughs> Обалденно. Окей, давай дивитися, що куди робити. Ось до якісь очки. Вони нам дають плюс три до атаки і якийсь годинничок ікс нуль чотири. Це типу, якщо я, ну, вдіваю їх, то буду швидше бити, напевно, ні? Таке відчуття, як да. Але нас веде ось до Buy Weapons. Buy нові мечі, щоб наносити більше демеджу бомбочкам. Ага, окей. І в принципі у нас тут ікс три damage є меч за сто коїнів. Тому окей, let's go. Inventory. В смислі, на що мені знімати? Мене є, я вдів. <laughs> Наоборот, що ви, що ви мені тут таке про... О, є пети. Є собака, кіт, е, бджілка якась, корова, олень і голем. Давай е, відкриємо, в принципі, let's go. І випав самий звичайний котик, да? тридцять п'ять відсотків шансу. Ну, таке, звісно, таке, але проте краще, чим, в принципі, напевно, нічого все-таки, да? І я по це розібрався б, тут є десь налаштування. Ось до є налаштування. І hide pets. О, не надо мені, щоб воно за мною бігало, показувалось, бо, в принципі, я і так все... О, а оці бомбочки я вже з плюхи вирубаю, бо в мене всього демеджу щось там прям не поняв. <laughs> Я не встиг порахувати, почекай. Ну, около дванадцяти, напевно, да? Типу, бомбочку я вирубаю з однієї плюхи. Е, окей, це ми поняли. У нас є якась їжа, і нам там ще випадало купа всякого ось до level чотири. Обалдеть, диви. Плюс чотири чотири ікс один нуль шість. Поняв? Воно так-то краще. Давай його і вдінем. А, я можу і те, і те вдіти. Clockwork. Прикольно. <laughs> Окей, непогано. А ну, п'ятдесят вісім стає тридцять три. О, в мене обалдеть, скільки демеджу тепер. Окей, непогано, let's go. Нафармимо зараз купу оцих самих коїнів. І, в принципі, можна назбирати п'ятсот золота. До речі, є спіни. А ну, let's go. Випало... Це що, це pet? Почекай. Да, це pet такий. Keeper of the Time. Плюс тридцять якоїсь шапки. Я не знаю, що це таке. І плюс п'ять до того Як ти швидко типу бігаєш. В принципі, давай надінемо, окей. Непогано. Давай ще раз покрутимо. Тут, е, помімо оцього самого пета, є купа всяких приколів аля поушени, поняв? Ось, о, наприклад, you have... Е, а, дали тридцять цих, точніше сто. сто коїнів мені дали, а шанс був тридцять відсотків. І мені дали, я так зрозумів, potion, да, на ось до ікс два Coin Boost. Да, на двадцять хвилин. Ну, давай заюзаємо, окей. Let's go. Мені вже кидають якісь трейди. Просто здуріти можна. Окей. чотириста сімдесят у мене коїнів. І, в принципі, ось-ось-ось. І я йду купляю. Погнали. О, що мені випало? <laughs> Давай купимо, напевно, новий меч, да? Скільки там? Ну, три і п'ять демеджа це таке. <gasps> Ось шістнадцять тисяч ікс п'ять, ти поняв? Оце прям непогано, але X, ну просто шістнадцять тисяч, йо-майо. Це обалдеть, які гроші. Левела тридцять чотири випало. Ого. Давай вдінем. Я, правда, тепер вообще красотка. <laughs> Але, ну що я зроблю, воно левела багато дає. Я тепер от такі штуки можу з плюхи вирубати, ти прикинь. Це ж обалденно? Обалденно. А мені, до речі, ось до і такий, типу, випав обичний волосся. А ну давай подивимося. Може він краще. Да, воно краще, в принципі. Воно раре левела тридцять п'ять, плюс п'ятдесят дві атаки і ікс один і сім. О, ну воно в рази краще, слухай. Давай тоді оцю штуку зні... А, ні, почекай, а почекай. Мабуть, давай знімемо очки і оцю штуку можемо вдіти, да? Диви. Прикол. <laughs> Щось таке на себе надів, це просто шок. Але ну що я зроблю, як воно дає багато, в принципі, приколів мені. Тому, в принципі, чому б і не забрати? А я можу оцю штуку вбити, а? п'ятдесят тисяч. О, та ні. <laughs> Це я так буду дуже довго ковиряти, я не хочу, дякую. В принципі, якось потом, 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 потом. Мені випали ще якісь очки. Комоновські. Давай подивимося. Level тридцять чотири. І, в принципі, оцей вінок можемо зняти і вдягнути оці очки. Let's go. Обалдеть, який я модник. Це просто шок. Бомб Сіті за шістсот коїнів можна купити. Давай купимо, в принципі, да? Мені не вистачає, в принципі, одного золота. Все, так. І можемо відкрити Next Suite. Let's go. Тут у нас що? Тут у нас нові бомбочки і Hat Enchanting. Які нотифік... Не надо мені notification ці. Ага. Crafting. І що ми можемо цим зробити? Давай ось очки, наприклад. І що? Craft. No, no hat select. А, я типу можу покращити, да? Обалдеть. Ну це треба зараз повибивати, я думаю, купу всяких штук. Ні, чекай, це ми будемо довго вбивати. Та й це ми, в принципі, довго вбиваємо. <laughs> Обалдеть. <laughs> Щось мені так не подобається. Типу, як я поняв? Ось до. Я не набагато більше забираю коїнів. Чи ні, почекай. А чорт його пойми. тисяча вісімсот. Пем, а стало три. А, так я реально більше заробляю. Ну ладно. А то я вже хотів возмущатися. Мені що мені не подобається і так далі. Окей, в принципі, окей. Давай би, знаєш що? Я би взяв оці. Ні, чекай, не ці очки. Я би взяв оці очки.
А, а не так воно працює, як я думав, не поняв. Да. В общем-то, щось непонятне. Давай тоді просто скрафтимо оцього вінка. Да. Просто щоб квест виконати. І, в принципі, позабираємо отут ще купу всяких гемів, приколів. В принципі, це такі, знаєш, плюшки хороші. Опа, ще квест, ще один квест. Обалдеть, у мене вже гемів. В принципі, можна буде піти і відкрити самого пета. Я думаю, це буде прикольно. І треба обалдеть просто скільки назбирати бабла, щоб купити наступний меч. Це обалдеть. Просто обалдеть. Мені випала якась кавай шляпка. А ну, давай подивимося. Що тут таке? Плюс тридцять дев'ять і шість, один п'ятдесят чотири. Ну, в мене начебто, да, в мене краще. Прям набагато. Оцю штуку можна зняти і вдіти оці очки. Воно теж краще. тридцять сім і чотири, один і п'ять, тридцять дев'ять. Ну, це замість оцих волосся оцього вдіти от таку шапку. А, так я можу як best просто нажати. Тю, я й не бачу. <laughs> Я просто не бачу. Ну, ладно. В принципі, робити все одно немає що. Надо дуже жорстко прокачуватись. Мені ще якісь очки випали, такі самі, походу. Треба назбирати бабла. Прям дуже так нормально назбирати і купити новий меч. Бо цей уже, чесно кажучи, сюди не годиться. В принципі. Мені випала якась пов'язка на око. Ну, таке собі. У мене, по суті, краще. І можемо замість цієї шапки тоді вдіти от, оцей ось оцю пов'язку. Як воно буде виглядати? О. <laughs> Яка лабуда. Ну ладно, нічого не зробиш. В принципі, збираємо бабки і паралельно, паралельно збираємо геми за квести, щоб можна було понаоткривати петів купу. Мені випала маска. О, а маска прям нормально. Маска прям, прям сюди. Чиназис. Let's go. Мені, в принципі, геть зовсім трохи залишилось до того, щоб е, відкрити новий меч. Прям вообще трошки. Мені випала оця шляпа. Ну, вона безтолкова. Вона прям така собі, поняв. Так що, окей. Окей, окей, окей. Погнали тоді на базу. Можемо, до речі, ще й гіфта забрати. Ось до якісь хот-доги. Окей. І купляємо новий меч нарешті, який має ікс п'ять демеджу. Let's go. Оце то да. Оце то, оце то сюди. Ось до він. Він у мене вже одягнений, да. Окей. І можемо тепер купити, в принципі, петів, да? У мене є дві тисячі сімсот гемів, і я би відкрив звідси петів. А ще, до речі, я забув вдягнути оцього. Ну, що ж поробиш? <laughs> В принципі, ладно. Окей. Обичний раре випав, солдат. Ага. О, Лега випала, ти бачив? Непогано. А ну давай подивимося. Ось до вона. Плюс три і п'ять, один і один. Ну, мене, в принципі, оцей Keeper of the Time все одно краще, проте, що ж поробиш? Що ж поробиш? Давай відкриємо, в принципі, попробуємо ще один. Нам, я так розумію, все одно немає куди дівати геми, і мені випав генерал, він епічний. А ну, плюс два і два, плюс нуль дев'ять. Ага. Ну, В усякому разі, все одно краще, ніж обичний солдатик, тому окей. Окей, окей, окей. Ще разочок можна буде відкрити. І випадає знову звичайний е, soldier, да? Окей. Я би розібрався, я думаю, можна їх якось крафтити. Ось у мене три солдатики оцих. Я би їх просто взяв би і перекрафтив в, в той щось крутіше. Ну, типу, наприклад, золото, золотого солдатика. А чому б і ні? Да? В принципі, да. І, до речі, до речі, в мене ж є їжа. І м, давай скормимо тобі ось до ходожик. Let's go. Та давай, в принципі, ще скормим. Юніт сам по собі е, досить-досить жорсткий. В принципі, можна. Так, тепер оці штуки я ламаю за чотири, получається, удари. Да, непогано, це вже щось. Та й, в принципі, можна ковиряти оці штуки, я думаю, да? Чому б і ні? Да, це буде довго, питань нема. Але зато, я думаю, тут прям багато буде випадати. Диви. То тут обалдеть, скільки тут випадає! <laughs> Чуєш? У мене вже двадцять тисяч. Обалдеть. Ну, давай глянемо. Ось шістсот тридцять три випало, тисяча двадцять шість, чотири з лишнім. Ну, коротше, да, диви, мені випало одинадцять тисяч з нього. Це тупо жесть. Це обалдеть, яка жесть. Непогано, мені ще й нове волосся якесь випало. Ну, давай подивимося. Hats, Equip Best. І у мене тепер просто дві пари очків вдягнені, да? Ну, нормально. Лисий, зато у мене тепер демега там повинно бути прям нормально. І наступний світ у нас коштує сімдесят тисяч. Ти прикинь, сімдесят тисяч. Ой-ой-ой-ой-ой. Багацько. Але, в принципі, що поробиш? В принципі, нафармимо. Невелика проблема. У мене ще купа гемів всяких. І якщо чесно, якщо чесно, я не розумію, чому... Ого. <laughs> Це що, що це таке було? Просто можна очманіти. Окей. Ось до, це що таке? А, за чотириста робоксів можна купити пета. Та ні, я не хочу. Дякую, звісно. <laughs> Але не буду. Цю штуку, ну, та да, довго будемо вбивати. В принципі, поки що нам то рано. Окей. Тут можна подивитися колекцію своїх петів, а наступний сворд, який має ікс шість демеджу, то сто двадцять тисяч. Це прям, прям нормально так. Це прям, звісно, коштує бабла. Окей. Тоді заберемо геми. І в принципі, і в принципі, я би, давай відкрив би, поки в мене є геми, ще трохи петів. Вдруг ще якась лега випаде, а? Було б нормально. Я був би довольний. <laughs> Хе-хе-хе. Ну, на жаль, нічого не випало. Тут є, до речі, якийсь міфік. Бомбі. В нього нуль цілих нуль дев'ять відсотка, поняв? Тут такого немає. Тут голем зразу це самий жорсткий і, в принципі, його єдиного і показують. Ну, нам, в принципі, після того, як ми відкриємо новий світ, також дадуть лего цього танчика. Тому не знаю. Вроді як теж непогано. Ось у мене якраз уже назбирались бабки. Давай тоді відкриємо цей самий світ. І обалдеть!
Ось до тобі й нові пети. п'ять тисяч самий дешевий. Барашка. Якась сорок відсотків на неї шанс. Це саме, саме погане, що може випасти, але надію, що воно буде краще, чим все-таки те, що в мене є. Саджай сюди насіння і, е, типу, вирощуй їх. Ага, і тоді в мене буде, типу, їжа, да, для моїх петів. Прикольно. Прям нормально. Тут у нас, в принципі, ще якийсь лідерборд. Апгрейд є, до речі, дві з половиною тисячі гемів. Це що таке? Можу А Ф К просто безкінечно стояти. <laughs> Оце апгрейд! Оце да, дякую, дякую. Тут у нас ось ще один якийсь є за одну тисячу. Це що таке? О, магніт, а оце прикольна штука, бо я якраз сидів і думав, де б його можна було б купити. Але, в принципі, я, коротше, трохи провтикався. А тут тепер диви, бомбочки по тридцять три тисячі. Це так-то ой-ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой. Багацько. Проте, думаю, що грошей з нього повинно випадати теж немало. Е, плюс десять. Ну, таке, в принципі, таке собі. Не сказав би, що це щось супер жорстке. Просто із-за того, що все-таки я в попередньому цьому світі ламаю так само оці штуки і заробляю те саме. А мені, кстати, випало ще насіння полунички. Let's go. А полуничка так-то вирощується довше, двадцять минут. А тут було п'ятнадцять. Приколи і розваги. Ладно. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Якщо режимчик вам сподобався, то ОБОВ'ЯЗКОВО дайте знати мені про це в коментарях, своїми лайками. Ну а також і підписуватись на канал не забувайте. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.